Аналіз ситуації на дорозі, наїзд на дитину на пішохідному переході. Відповіді адвоката у справах по Д Т П на підставі публікаціях у соціальних мережах. І так, фабула цієї справи. Денний період доби, легкове авто «Рено» наближається до нерегульованого пішохідного переходу, на який в цей час вийшла жінка з дитиною та почала переходити проїзну частину зліва направо відносно руху авто марки «Рено». Не звернувши увагу на те, що на пішохідний перехід вийшли люди, водій «Рено», не збавляючи швидкості, продовжує свій рух та здійснює, на жаль, наїзд на чотирирічну дитину в межах пішохідного переходу. Дитина з тілесними ушкодженнями госпіталізована з місця Д Т П до лікарні. Фактори, які впливають на дії водія «Рено», що стали причиною наїзду, можуть бути доволі різними. Водій міг відволіктись на дії інших учасників руху або на інші зовнішні чинники. Однак, які б не були причини необережності водія, він не звільняється від виконання правил дорожнього руху, зокрема тих, які стосуються правил переїзду пішохідних переходів. Очевидним є порушення з боку водія марки «Рено», пункт вісімнадцять один П Д Р, а за наявності зустрічних авто, які зупинились перед пішохідним переходом та пропускали пішоходів, ще і пункт вісімнадцять чотири П Д Р, адже наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу з урахуванням зупинки транспортних засобів, засобів на зустрічній смузі, він мав також зупинитися та переконатися у тому, що він не створює перешкоду для пішоходів, які переходять проїзну частину по пішохідному переходу. Недотримання вказаних пунктів П Д Р стало причиною наїзду на дитину. Щодо дій пішоходів, з наявної інформації, матір з чотирирічною дитиною, вони переходили проїзну частину, тримаючи дитину поряд із собою у візку. Матір з дитиною не здійснювали раптове вибігання на проїзну частину, різкої зміни темпу руху, переходячи на біг, не розмовляла по мобільному телефону. А тому під час руху через пішохідний перехід вона дотримувалась вимог розділу четвертого П Д Р. Однак навіть за наявності незначних порушень правил дорожнього руху пішоходами це не впливатиме на ступінь вини водія у здійсненні наїзду, адже саме дії водія перебувають у причинно-наслідковому зв'язку із настанням дорожньо-транспортної пригоди. До таких висновків приходить більшість суддів, розглядаючи справи про Д Т П з потерпілими, відсилаючись на позиції Верховного суду. Але, як показує деяка практика слідчих підрозділів підрозділів поліції. Якщо дуже сильно потрібно, тоді можливо і закрити справу за фактом наїзду на дитину на пішохідному переході. Але це інша історія у попередніх публікаціях щодо Д Т П. Встановлення вищенаведених обставин буде завданням, обов'язком слідчого та експерта-автотехніка у кримінальному провадженні за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу. Однак слід пам'ятати, що кожна Д Т П є індивідуальною та потребує детального дослідження обставин, за яких вона відбулася. Слід окремо відмітити, що специфіка справ Д Т П з потерпілими полягає у тому, що водій, як правило, вчиняє цей злочин з необережності і не маючи умисли завдати шкоди іншим учасникам руху. У разі відшкодування завданої шкоди потерпілим та за відсутності тяжких тілесних ушкоджень у потерпілого, водій може бути звільнений взагалі від кримінальної відповідальності на підставі статті сорок шостої Кримінального кодексу України. Така модель примирення здатна відновити порушені права потерпілого і звільнити винного водія від кримінального покарання. Для кваліфікованого юридичного супроводження у таких справах по Д Т П важливо є правова допомога адвоката, який спеціалізується у справах Д Т П та здатен надати правову оцінку події, яка трапилася, і сформувати стратегію дій щодо захисту ваших прав. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Для отримання юридичної допомоги пишіть особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу.